Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приїхали цікаві новинки, такі шоколадки. Ціна 55 гривень, вага 100 грамів. Це є темний. Так, є різні смаки, як я бачу. Що це малиновий смак, полуничний, теж 55. І кокосова начинка. Від торгової марки Jaffa соки та нектари 125 мл за 11 гривень. Є різні смаки. Взагалі вперше бачу ось такий напій, пише вітамінний, 150 мл за 31 гривню. Солодкий напій Orange, об'єм пів літра. Ціна 17 гривень. Термос-сумка. Розмір 29 на 36 см і ціна 49 гривень. За 29 гривень заправка до борщу томатна 240 грамів. Заправка із болгарським перцем за 29 гривень 240 грамів. 29 гривень соус болоньєзе 200 мл. 29 гривень соус солодкий чилі 200 мл. За 27 гривень класичний соєвий соус. За 29 гривень соєвий соус для салату. Соєвий соус унагі 29. І ще один варіант теріякі. Олія соняшникова 750 мл за 46 гривень. Оцет яблучний, об'єм пів літра, ціна 22 гривні. За 17 гривень вироби макаронні 400 грамів. 14 гривень кисіль фруктово-ягідний 150 грамів. 11 гривень суміш десертна суха конфітюр 20 грамів. Знаю, що такий конфітюр додають до варення, щоб воно було густішим. Можливо, комусь буде корисна інформація. По 9 гривень вермішель швидкого приготування 60 грамів. Суміш перців мелених 15 грамів 7 гривень. Сухарі для панірування 200 грамів 11 гривень. Приправи від торгової марки Деко 25 грамів 7 гривень. До плову, до курки, хмелі сунелі, до риби, до картоплі та до шашлику.
А ще до м'яса та до сала. За 17 гривень приправа смакова деко до овочів 30 грамів. Вермішель швидкого приготування Мівіна за 16 гривень. За 34 гривні сніданок сухий 150 грамів. Такі кільця кольорові. Багато є різних смаколиків, такі маленькі зефірки білі. Це маршмело, по-моєму. Ціна 9 гривень. Так, це маршмело. Є кольорові у формі сердечок, а є біленькі. А ось і зефір біло-рожевий по 9 гривень від торгової марки Жако. За 55 гривень змій повітряний. Такі чашечки фігурні. Ось така геометрія, як ромбик із надписом всередині. 330 мл об'єм, 99 гривень. Ємність для напоїв 109 гривень із корковою кришкою та трубочкою. Є ще ось такий варіант, так би мовити, пояскравіше, з лимончиками, є з апельсинками та полуницею. Трубочка тут паперова із декором 77 гривень. Сама ємність скляна. Ємність для сипучих 139 гривень, об'єм літр. Меншого об'єму така ж баночка по 109 гривень. Піднос пластиковий, ціна 59 гривень. Кольори є на вибір. Є овальні по 49 гривень. Ось такий піднос за 99 гривень, а металевий прямокутний за 64. За 34 гривні ласощі для собак 110 грамів. Консерва для дорослих котів 415 грамів 31 гривня. Також є для собак по 31 гривні, так само 415 грамів. Кошик декоративний текстильний за 29 гривень. Прямокутний. За 149 гривень легінси жіночі, однотонні. Шкарпетки жіночі, вони дуже схожі на підслідники. Бачите, такі вони йдуть коротенькі. Є із сіточкою, ціна 29 гривень. Є набори вішалок, ціна 55 гривень, в упаковці 5 штук. Однотонні, є яскравіших кольорів.
Такі із сердечком продаються поштучно. Ціна за штуку 24 гривні. Металеві по 29 гривень. Ось такий варіант. І ще є ось такі, вони йдуть трошки більших розмірів. Ціна 39 гривень. 169 гривень шльопанці дитячі з відкритими пальчиками. За 88 гривень шльопанці підліткові. Шльопанці дитячі за 77 гривень. На такі менші ніжки. Набір для вирощування мікрозелені за 45 гривень. За 49 гривень суміш насіння мавританський газон 50 грамів. За 144 гривні насіння трава газон пів кілограма. За 39 гривень побілка садова 1 кілограм. За 7 гривень насіння квітів, вага 0,3 грама. Насіння редьки 20 грамів за 4 гривні. Така собі суттєва знижка на це насіння. За 1 гривню насіння перцю солодкого, щоправда, у нас вже розкупили. По 4 гривні насіння томатів. Такий варіант, вага 0,15 грамів. До речі, томати є різні. Бачите, по 4, навіть є по 2 гривні. Тут 0,1 грам. Насіння баклажан, ціна 5 гривень 0,5 грама. Різноманітні тазики та відра з акційною ціною. Ось таке відро об'ємом 12 літрів за 88. Таке відро господарське за 77 гривень, об'єм 8 літрів. Тут незвично складається ручка. Бачите, так лежить по відру. За 55 гривень відро господарське, кольорове, 5 літрів об'єм. Миска пластикова на 6 літрів об'ємом 49. Такий варіант. Тут об'єм 8 літрів, ціна 99. Такий варіант. Такі цікаві ручки. По 99 гривень 10 літрів. Так, ці ми вже бачили, але що тут, мабуть, недобра ціна. <laughs> Не недобра, а невірна. 99 гривень, так і там, за 12 літрів об'єму. Бачите, а знаєте, що так подумала? Бо ось ці і ось ці вони супер схожі, а ціна однакова. Тут 8 літрів, тут 12, бачите, а ціна однакова 99.
Так, таке відро на сміття, воно йде високе та вузьке за 149 гривень із поворотною кришкою. Кольори на вибір. Такі відра я називаю офісні або для паперу, бо вони з отворами. Ціна 55 гривень, об'єм 10 літрів. І таке відро господарське чорне за 77 гривень. Так, об'єм, на жаль, не бачу. Так, 12 є, пише 12 літрів. Такий варіант за 109 гривень, воно йде більш прямокутне. Набіри для шиття у сумочці. Тут є і нитки, і голки, і ножиці, сантиметрова стрічка 64 гривні. Набір шпильок англійських, ціна 27 гривень. За 44 гривні сода кальційована. В упаковці 650 грамів. Набір станків для гоління 3 штуки за 29 гривень. Машинка для стрижки волосся за 349 гривень. За 34 гривні набір спонжиків для макіяжу 4 штуки. Вирівнювач для волосся за 279 гривень і за 299 гривень. Фен для просушування волосся за 299. Лампа для просушування гель-лаку за 290 гривень. Тінт для губ за 29. Торгова марка Ловіт. За 55 гривень підводка для повік рідка, чорна. За 19 гривень підводка, також чорна. По 29 гривень підводка для повік кольорова. Морська сіль для ванни. Вага 500 грамів, ціна 32 гривні. Губки для миття тіла. Такий варіант круглий за 12 гривень. Ось такий варіант. Ціна 22 гривні. Є у вигляді бантиків мочалки для тіла по 29 гривень. Мочалка банна із петелькою для підвішування. Бувають вони у різних кольорах. Ціна 34. Такий варіант довші. Ціна 59 гривень. Мило тверде від торгової марки Grand Charm. Вага 125 грамів, ціна 19 гривень. Аромати є в асортименті.
Крем-батер для тіла або скраб сольовий за 55 гривень 250 мл. Ще є ось такі скраби. Ціна 88 гривень 250 грамів. І по 74 гривні скраб для тіла. Такий шоколадний або малина. Гель для душу від торгової марки ФА за 67 гривень. Гель для душу Б'янка 1 кг, ціна 109 гривень із дозатором. Від торгової марки Шик гель для душу об'єм 400 мл 59 гривень. Такі гелі по 19 гривень 300 мл. Є манюні шампуні для волосся або кондиціонери. Такі варіанти по 9 гривень 15 мл. Маска для волосся. Ціна 7 гривень 15 мл об'єм. Набір резиночок та заколочок для волосся, поєднаних за кольорами. Ціна 34 гривні. Такий набір резинок 2 штуки за 22 гривні. 4 резиночки за 29. Такий набір резиночок 2 штуки. Ціна 19 гривень. І ще є із камінчиками по 19 гривень. Пістолет водяний із акумулятором для води 399. Такий набір для мильних бульбашок за 129. Є різні вітрячки, ціни також різні. Кактуси по 88 гривень, ананаси по 77. Є навіть ось такі. Це є мильні бульбашки. Ціна 199. Є й такі простіші варіанти від Disney мильні бульбашки 60 мл по 15 гривень.